Чи потрібне економічне бронювання по зарплаті чи по податку, яка модель має бути обрана, чи в принципі ви це підтримуєте чи ні?
Ще раз вітання всім і в студії Олексія радий бачити. Він дуже гарно комунікує з місцевими громадами. І це респект, респект.
Вітаю, Георгій.
Ну, я переконаний, що нам треба було би навіть глибше відійти і ширше від радянщини, від совковості. І тоді не стояло би питання про такі речі, як оце бронювання, кого бронювати, як бронювати. Тому що ми взагалі у філософії нашої країни, на жаль, зараз, сьогодні, відштовхуємося виключно від того, яким чином когось змусити йти захищати вітчизну. І це, на моє переконання, хибна позиція. Вона дає комплексний негативний ефект. Не можна розраховувати в справі захисту вітчизни на те, що когось туди погрозами, що посадимо, примусом заженемо в армію. Це не працює на позитив і на результативність для справ оборони нашої країни. Тому в цьому плані розгляд цього питання щодо можливого економічного бронювання – це лише питання вибору між кількох зол. Так? Тобто, якщо говорити про те, що ми просто тримаємо людей за кріпаків, за рабів і кажемо, ви нікуди не поїдете, ви підете туди, куди ми скажемо і так далі, то в цьому питанні, ну, можна розглядати це як маленьке послаблення, що от буде можливість, якщо там ти працюєш на підприємстві там стратегічному, яке хтось там десь визнав таким, і якщо у тебе зарплата там вища, чим стільки-то, це, можливо, там один з елементів боротьби проти зарплат в конвертах, хоча це теж сумнівна тема, тоді це можна розглядати як можливий такий, не знаю, там, компромісний варіант, що ми дамо можливість якусь кількість ще потрібних для економіки працівників забронювати. Я можу вам назвати приклади, коли, наприклад, ще в 2022 році я дуже просив почути, щоб підприємство з іноземними інвестиціями в Чернівецькій області, щоб йому дали можливість працювати нормально. Там невелике підприємство, але 40 з чимось робочих місць, я думаю, що це теж важлива річ. Вони працювали десь переважно на експорт, тобто заробляли для нашої країни валюту, і їх там традиційно кошмарили цими повістками. Я ходив там і до голови адміністрації, спілкувався з воєнкомом обласним, я просив їх просто дати можливість працювати цьому підприємству, тому що це важливо, це економіка, це податки, це утримання армії. Чим це закінчилось? Тим, що все-таки, зрештою, цими повісточним терором добили. Цей інвестор, який з Бельгії тут приїхав і організував було підприємство, зрештою там комусь продав, поїхав назад у Бельгію, і то підприємство навіть не знаю, чи працює. Тобто отак ми працюємо з економікою, з інвесторами, і це, я вважаю, що критично погано, негативно, і я не розумію, для чого ми це робимо.
Угу. Пане Георгію, наскільки я розумію, ось ця ініціатива щодо економічного бронювання, це ж, мабуть, якась вимушена міра. Бо пані Підласа каже, що ми буквально от на межі внутрішнього фінансування Збройних сил України. А ось таким чином, я так розумію, вони шукають можливості, аби знайти джерела фінансування ЗСУ.
Якби ми реально переймалися справді важливим питанням доповнення бюджету для ЗСУ, а відомо, що всі надходження в держбюджет йдуть на утримання на потреби сектору оборони і безпеки, їх критично не вистачає, то ми би не дотрималися оцього совкового методу, там просто шукати, як людей кудись загнати і так далі. Ми би дали можливість людям працювати вільно в нашій країні, тому що через те, що частина громадян, які з різних причин не можуть або навіть не хочуть йти в армію, служити, воювати, вони пішли в підпілля, вони там позвільнялися з робіт, вони навіть є такі, що взагалі не працюють, тому що навіть бояться, вибачте, на вулицю вийти, тому що нас там хапають, на жаль, на вулиці людей і примусом намагаються загнати в армію. Ми би тоді дали можливість навіть вільно виїжджати людям з України, тому що це важливо. Люди, які не мають тут роботи, якщо ми не змогли організувати якісь навіть в потребах сектору оборони, не змогли організувати якесь виробництво і так далі, де люди могли би більш-менш з нормальною зарплатою працювати тут, або взагалі не мають тут роботи з нормальною зарплатою, хай виїжджають за кордон. І я теж подав був законопроект, який, певно, в суспільстві мав певну підтримку, де запропоновано було, що люди могли би виїжджати з, ну, як вони іноді кажуть, неприємно чути, але української колонії, так, виїжджати на умовах добровільних внесків на ЗСУ. Тобто люди ж готові самі підписувати, там, якщо є якісь нюанси законодавства, що не може бути там, знаю, подвійного оподаткування і далі, вони готові взяти на себе добровільний обов'язок щомісяця виплачувати певну суму на рахунок ЗСУ. Окей, ми не довіряємо владі, ну ЗСУ, у нас довіра до ЗСУ ж висока. І виїжджати за кордон, працювати там уже за нормальні кошти, утримувати свою родину і робити внесок і в економіку України. Тому що люди, які планують своє майбутнє в Україні, вони ці кошти, зрештою, вкладають переважно, ну так, крім поточних якихось, вкладають в нашу економіку. А так ми їх заганяємо ну, в думки про те, що треба кудись втекти з України і навіть більше не повертатися в рідні краї, на жаль.
Це непопулярна думка в пана Георгія, але вона теж має право на існування.
Наскільки я розумію, тут